Доброго раночку всім, дорогі друзі. Відправочка у нас міні-тракторця Solis з фронтальним погрузчиком. Ось такий комплект гарний, з лопатою. Solis двадцять шість звичайний, повнопривідний, трьохциліндровий, з мотором Mitsubishi, з системою опалення Bosch. Ось така навісочка в нього. І також фронтальний погрузчик три тисячі двісті ес. Це оригінальний Solis. Ось виведене управління. Дуже зручно, м'ягенько, гарно працює. Ось цей навантажувач. І ціна такого комплекту трактор плюс ковш десять тисяч вісімсот доларів. Кого цікавить, номер в описі, телефонуйте.